Доброго вечора, шановні друзі. Мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. А ми от нашою бригадою приїхали на дуже-дуже прикольне місце. В бригаді сьогодні я, це Сергун і Владосік. Владосік, покажи себе. Е, Приїхали на, можна сказати, дальню Десну. Якщо в минулих відосах я ловив на ближній Десні, то цього разу ми від'їхали так серйозно подалі. От, вирішили перевірити, що тут буде. От. Що таке, Сергун? Діхлофос?
Дихлофоса нанюхався.
Да, буває. Обов'язково треба зараз е- користуватись засобами проти комах, тому що... Сергун, слухай, ти б ще шубу надягнув. І поверх шуби. Ні?
Нормально.
Ну, нормально, нормально. Добре. Нормально, так нормально. Заряджені ми е- на гарний результат і, сподіваюсь, він виправдається. Ну, ого, тут. Ну, а перед початком риболовлі давайте я традиційно ознайомлю вас зі своїм комплектом. Сьогодні рибалитиму я на Graphiteleader Zanna до двадцяти восьми грамів. Друзі, до речі, конкретно ця Zanna – це передсерійний зразок, який в мене вже, ну, вже другий рік пішов як. В серії вона з неопреновою ручкою, ну і звісно, що тут написано її тактико-технічні характеристики, а вона сімсот шістдесят два від чотирьох, якщо я не помиляюсь, до двадцяти восьми грамів. Котушечка в мене стоїть Daiwa Caldia, вона в мене більше року вже. Ну, дуже кру-, круто себе показала, як за свої гроші. О, чотирьохтисячка, тому що, ну, намагаємось ловити гарну рибу. Е, флюрик Daiwa Tournament нуль п'ять, дванадцятиграмова голівонька. І поставив я сюди гуму Земан. Вона трошки більш об'ємна, ніж Фішап. От, буду починати з неї, а там подивимось, як воно все піде. Дуже мені сподобався колір такий прикольний. Фіолет з такою більш темною спинкою. Ну, мені подобається. А якщо рибалці подобається колір, то рибі він також сподобається. Тому що віра в приманку – це серйозна справа. От таким комплектом буду сьогодні ловити. От у хлопців плюс-мінус те ж саме. Що, готові? Go! Закриваємо кибітку
Подожди, а, ну да.
і пішли на воду.
<clears throat> Я рюкзак в машину. Угу.
Чи ні?
Не правда.
Не треба? Ну трошки.
А?
Трошечки.
Я це, стесняюсь. Хуя тут обрив, блядь.
Сергун вирішив <laughs> перевірити, що тут, що тут по воді.
Є...
<laughs> Сергун, що сталося?
А.
Усадив мегабаса. <laughs>
Може на той мегабас, блядь.
Та вже ж роздягнувся, вже все.
Та ще поки труси не намочив.
Ну, вмочи. <laughs> Сергун, не бійся, ти ж в трусах, щука не зріже. <laughs>
Холодно, блядь. Глибоко.
Да. Мега... Мегабас – це серйозний воблер. Що не зробиш заради мегабаса? А котли не пропускають воду?
А?
Котли.
Ні. Курва, не видно.
Так а що видно? Ти з куба і кувшинки.
Вони резинові, нахуй.
The next morning.
Там сом такий вивернувся тільки що.
Де?
Ну там, блядь, ну де течія йде, там крутілки починаються. Такий хвіст. Здоровий, блядь.
О. Є. Є.
Що таке собі що?
Не знаю. Щупак. От тобі і щупак. Ось тобі і щупак. Слухай, дивись.
Заїла, да?
Дивись, як з'їла. Повністю. Повністю шахтар. Повністю, дивіться, друзі, як з'їла. З флюром, з приманкою зовсім все. Просто все. Ось такий щупак, кілушечка. Прикольно. Перша покльовка в мене. І щучка на базі. Приємно. Дуже приємно. Деснянська. Що, пливи, дякую за покльовочку. Слухай, оце, блін, вмаслала. Да, так пошарпала флюрець. Змінювати, мабуть, не буду. Хоча, мабуть, треба. Треба чи не треба? Друзі, напишіть в коментарях, чи міняєте ви флюр, коли отака історія відбувається. Я, принаймні, не хочу.
Тут я її нормально вже візьму.
Так, друзі, ну що у нас тут? Поки я, поки я впирався в корч, Владосик вон взяв щупаку. Гарно, гарна щупака. Гарно. Владосик на що взяв?
Юшет три дюйма.
Юшедік, да? О, хорош.
чотирнадцять грам.
А ну покажи, що з нею треба робити. На коклети.
Ну, добре, це і повезло.
На коклети. Попливла, попливла підростати. Восени її замаслаємо. На коклети. Підросте якраз. А ну покажи приманочку. О, замаслала. <laughs>
Ну, юшок фіолет.
Хорош. Да, друзі, ми на дуже-дуже крутому прогоні. Дуже крутий прогон, який працював минулої осені і працював дуже круто. Багато чого змінилось. Змінився рельєф, адже вода була надзвичайно висока цієї весни. Дерева попадали деякі у водичку. І берегова лінія теж змінилась. Там, де не було звороток, вони з'явились, там, де вони були, немає зовсім. Глухий прогон. Але головне, щоб рибка була. А рибка, як ви бачите, є. І рибка непогана. От що означає подалі від міста. Владосик дві щучки вже втулив гарненних. Я лише одну, ну таку собі кілушечку. І була супер крута покльовка, супер крута. Я багато часу втратив, стоячи на місці на одному. З першого закиду така плюха, просто, блін, просто кайф. Але повз касу. Так, гарно я пам'ятаю цей містяк. На викиді тут серйозне, серйозне корчідло. І не дивлячись на те, що вода зараз низька, навіть нижча, ніж минулого року ми ловили, зараз треба використовувати ваги більші. Пьорлово таке серйозне тут. Минулого року було також, звісно, але не таке.
О, вициганив щось. Вициганив щось з кручі, судачка. <laughs> Судачка вициганив, але він смішний. Зовсім невеличкий, дивіться. Блін, на такому прогоні така маленька рибка. Це ж треба, але втулив як треба. Втулив гарненько. Тут минулого року були гарні екземпляри. Тут і четвірки були, і трьошки були. Цього року, мабуть, що трошечки зарано, але це не точно. Тільки но починаємо. Дуже-дуже, я ж кажу вам, багато змінилось. І по рельєфу, і по корчах, і по косах. Там, де була, ну, така невеличка коса, ой, що це було? Щось. Щось було. Там, де була а, невеличка коса, зараз косу таку намило, що, блін, до середини Десни. Там, де була яма, її замило, вона стала мілкіше, вже не супер яма, вже просто яма. А де був прогон, навпаки, намило. Так що цього року треба а, заново все обловлювати, заново перевіряти, де є зачепи. Тому що і дерев понамивало багато, попадало в воду. Корчі, усілякі артефакти. Але тим і цікаво. І риба зла. Всі покльовки і хачами. Навіть оцей останній невеличкий судачок втулив. Опа, а це вже щось гарне. І зійшло. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, як шкода, блін. Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй, як шкода, друзі. Гарна риба була дуже. Блін, як шкода, що... Як шкода, що зійшов. Це, скоріш за все, був судак. Ох же ж гарний. Ох же ж гарний був. Треба ж було йому зійти, зараза така. Так, всандалив. Я юшедік поставив три з половиною дюйми. Він менш об'ємний, ніж е- Земан. І на течії їм простіше ловити. Є, йоханий бабай. Щось гарне. А ну, пацани, допоможете? Ох ти задовбало. Йоханий ти бабай, щука. Щука, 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 щука. Щука, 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 щука. Хе-хе-хе. Все, я йду, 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 йду. Фух, бляха-муха, нарешті дочекався. Але, але, попередня риба це був судак точно. Це не щука, вона навіть, навіть взяла інакше. Фух. О, Владосік, дякую тобі, друже. Нарешті я розмочився. Така, як треба, така, як треба. І взяла як гарненько, дивіться. На три з половиною юшедік. Три з половиною юшедік, джиголівочка чотирнадцять грамів. І комцумонен такий щупак гарненний. Ось вона, ще раз вам покажу перед випуском. Да, покльовка суперська.
Давай, давай, давай. Опа. Пливи, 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 пливи. О, все, попливла.
А, щось я там.
Фу. Змістився я нижче. І тут наче більш прикольні місця. Ми з самого початку їх пройшли, тому що минулого року тут нічого не було. Але щучка на попередньому місці показала, що дарма ми це зробили. Але, ну, хочу вам сказати, попереднє місце було рибне, там покльовки були, там в мене було три покльовки, а тут щось нічого. Хоча, на перший погляд, ці місця більш перспективні. Тут глибше і течії менше. Вона не така стрімка. А риби щось нема, бачите? Дивно дуже. На прогоні щука стоїть. І Владосик на прогоні взяв, і я на прогоні першу взяв, і другу на прогоні. Судаковий це прогон. Минулого року давав він гарних судаків, я вже казав про це. Дуже хочеться сьогодні втулити гарненького. Вони тут мають бути, мої золоті. Ох, вони тут мають бути. Зійшла знов. От зараза. Отже ж зараза. Що ж таке? І знов гарно. Що ж це за хрень така? І такі же ж круті покльовки, і на підвисанні, все як треба. Вистачає ж в тебе часу на те, щоб прицілитись, щоб атакувати, ну. А ти сходиш. Що ж ти за риба така? І гачок свіжий, і нормально він виглядає із рибки. Ну, коротше, ніяких не має бути приколдесів, щоб риба сходила, а вона зараза сходить. Вже вдруге. Уже ж фігня. І вага підібрана правильним чином. Тут не треба більше, не треба менше.
Якщо поставити більше, то паузи не буде, не буде підвисати приманка. Якщо поставити менше, то буде зносити. От така історія, друзі. Ви бачите? Ще й хрень якусь зачепив. Ай, лізти не хочу. Але я так зрозумів, що прийдеться. Сергун, що сталося? Сергун кричав, кричав, ми прибігли. Що сталося? Що там таке? Що там тіліпається?
Хана, короче. Та блін, кидали, кидали, там перспективна точка, але нічого не хотіло клювати. Думаю, піду пройдусь далі. Прийшов, короче, тут такий заплава. Корчики, між корчиків кидаю на течії сразу з першого закиду. Хачаме, як всандалила. І в корчі запуталась, короче, еле виволік з корчів, замоталася за шнур.
Показуй, показуй.
Щучка. Як її витягнув, я не знаю.
О, слухай, це да. Це гарно.
О, таке.
О, це двуня.
Рибенятко.
Це двуня така, як треба, Сергун. Давай тебе.
Ну, напевно, більше, диви. Майже на руку.
Давай тебе навіть сфоткаю. Давайте, хлопці, тільки скоріше, тому що, блін, її випускати, щоб не замордувати.
Я б її з'їв.
Давай, давай, давай. Ну, в тебе ж ваги, так.
Що, зараз?
То може з'їмо її.
Да. Ні, не з'їмо, треба випускати.
Ух, вона дала піздюлей, єбані. Замоталась за отей корч, бля, я думав, не вийму вже, бля. Потім єбаний шнур, блядь.
А ну.
Думаю, два сімсот. Ні, бля.
Два рівно.
Ви...
Я давно, я давно таких просто щук не ловив.
Ти, ти бачиш, ти глаз алмаз, кажу, двушка, рівно двушка.
Да. Ні, ну ця більша, ніж.
Давай, Сергун, випускай скоріше. Чи давай я.
А, пам. Давай. Може візьми. Тоже здорове? Да, це гарно.
О, і Владосик вчепив. Сергун, іди, іди, випускай її.
Я так так шми, я...
Щуку, поки ми відкачуємо, Владосик вон щось втулив.
Бля, тут корчі такі.
Бляха-муха, дай же ж мені половить.
Бля, як її підняти тепер з тих корчів?
Гарно, да?
Вон, а, бля.
Гарно?
Ну, походу, да. Походу, непогано.
А ну давай. Тихо, тихо, тихо.
Ух, вони тут дають, конечно.
Тихо, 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 тихо.
Жару.
Це гарно.
Може так здається, хер його знає, але наче давить.
Корчі зайшла.
Та ні, наче не зайшла.
Сім.
О, да.
У-у-у.
Да.
Тоже хорошо.
Хорош.
Прекрасно, щука.
Слухайте, дайте мені половити, я тільки вас знімаю, бляха-муха, ви задовбали, ну.
А, курч.
Піднімай, піднімай.
Та ні, зачекай.
Ні, там зачепилося, ну, а, все норм, норм.
О, на час. Бля.
Та йди сюди вже, блін.
Ох, пащека.
Да, оце.
Мені здається, це більше навіть, чим моя, ні?
Оце діло. Ой, хорош.
Мені треба свіжу приманку, а то вона розшатала її. Кстати, офсетик цей, блін, хороший.
Ой, хорош.
Да, ні, це гарно.
Да, да, це більше.
Щука.
Це трьошка десь.
А ну покажи, ти що?
Давайте підіймемось, бо воно зараз як стрибне.
<laughs> Та нормально, нормально, нормально. Ну, навіщо підійматись? Зараз ми її тут і випустимо.
Та вона просто, блін.
Ти що, яка гарнюнька.
Я хочу. Хочу зафоткати.
Давай тебе сфоткаю зараз. Ось дивіться, друзі, яка красава. Ну тут більше двушки, тут така два з половиною, там під три.
Ну да, десь під трьохом.
Ну що, давай її додому.
Пока не здохне.
Да.
Кота піде, чувствую, на котлету.
Чу-чу-чу-чу-чу-чу. От вам, друзі, і деснянські торпеди. А в мене холості покльовки, зараза така.
Да.
О. Ох ти що, <laughs> аж вмила.
Ох ти.
<laughs> Ну, дядько, я тебе вітаю, гарна риба дуже.
Дякую.
Да, друзі, отака історія. Хто перший став на дірку, той рибу і зловив. Пацани з двох закидів дві гарні щуки втулили. І на цьому все. Там більше риби не було. Прийшли на наступний містяк. Тут трошки умови дещо інші. Тут поворот і прикольна така коса. Минулого року тут судак в нас клював. Але це було восени, це значно пізніше було. Це вже майже жовтень. А може й жовтень. Я вже і не пам'ятаю. Пам'ятаю, що в вейдерсах ми на косі стояли. Водичка вже була холодна. А зараз, будь ласка, в капцях заходь і буде риба. Я сподіваюсь, принаймні.
Що ж, друзі, не вдалося нічого нам зловити на крутій косі, а виявилося, <laughs> що зовсім вона не крута. Просто звичайна коса. Половили, пообривалась, адже зачепів дуже багато, дуже корчів понамивало сильно. Фух, повертаємось на місце, яке роздавало нам щук найбільше сьогодні. Половимо ще там годинку і будемо рухатись в бік дому. Адже вже достатньо часу ми приділили риболовлі. Треба і хатніми справами зайнятися. Щось в спеку зовсім ігнор. Зовсім. По декілька разів переходили ми по перспективних ділянках і ігнор конкретний. Навіть покльовочки не було. Але дуже крутий ранок. Взяли кожен з нас по дві щучки. Дуже також мені хотілося б взяти трьошечку, четвірку, п'ятірку, але, на жаль, цього разу не вийшло. Ну нічого. Нічого. Все лише починається. Ми е, на розвідку виїхали на дальню Десну. От, хотіли перевірити, що тут є і чи є тут щось. Ну і, як ви бачите, рибка є. Рибка є не весь день, не так, як восени. Можна ходити там ловити протягом дня. Зараз лише ранок. Ну, на вечір, мабуть, що також буде, але ми мусимо їхати. Іншого разу ввечері перевіримо. Добре, що хоч зранку було. І надарма ми приїхали. Половили круто. Хочеться щось наостанок взяти. Ох же ж як хочеться. А рибі не хочеться. Риба ігнорує приманки. Повністю. Якщо до цього ходили і е, на кожній, на кожній перспективній ділянці там якась покльовка, якийсь судачок, якась щука, інколи і гарно влітала, то зараз, зараз нема нічого, на жаль. Ну, нічого. Ми ще обов'язково сюди повернемось. Ну що, друзі, на цьому риболовля сьогоднішня підійшла свого логічного завершення. Дуже круто ми половили. Ранок був просто шикарний. Просто шикарний. Я давно вже не відчував стільки крутих клювак. Ну і, слава Богу, відчув. Я сподіваюся, що вам сподобався сьогоднішній відос, так само, як і нам. Да, Владосік, що ти скажеш?
Да, дуже прикольно.
Щука велика. І це прикольно. <laughs>
Щука велика, це прикольно, і це лише початок. Це лише початок.
Да, восени буде цікаво.
Головне, що ми знаємо, що вона тут є, вона клює. Ну і звісно, що будемо періодично навідуватись сюди і її ловити.
Просто восени?
І, звичайно, що вам показувати. Якщо вам сподобався цей відос, то обов'язково тицяйте на вподобайку до нього. Ну і, звісно, пишіть коментарі, що у вас клює на Десні. З вами був Володимир Воротняк, Владосік і Сергун. До зустрічі тут.
Це